А ви любите страждати? Я помітила, що в нашій культурі якесь особливе ставлення до страждання. Ну, не мов би людина, яка страждає, вона вже заслуговує на повагу, вона вже якась достойна. Не мов би тоді інші люди повинні її, ну, якось підтримувати, допомагати. Неначе вони їй вже чомусь винні, і неначе їй за те, що вона страждає, вже, ну, мають дістатися якісь бонуси. Ну, ви за собою таке помічали, наче от ти коли страждаєш, ти вже особливий. Я за собою точно таке помічала, та й за своїми знайомими. І взагалі, в нас не мов би, якщо ти важко щось отримуєш, то ти молодець. А якщо тобі щось так легенько все дістається, ну то ти якась така собі гниленька, легенька, пустенька і не дуже хороша людина. Та є таке трошки, погодьтесь. Тож давайте, можливо, визнаємо, що нам подобається страждати, і зробимо це якось із задоволенням. Скажемо просто: я обираю страждати, і я обираю від цього отримати насолоду. Скажіть, звучить вже якось інакше.